Дивіться, яка у мене гарна чашечка з котиком. Вечірня. П'ю чай, маю думки. Поділюся з вами на кшталт енергії. Що таке наша з вами енергія? Де її брати, куди дівати, як з нею поводитися? Найголовніше поняття балансу включає в себе саме ось цей збалансований розподіл енергії. Це, на мій погляд, найважливіший ресурс для кожного з нас. Тому його не потрібно витрачати задарма, і також її треба вкладати, як ми вкладаємо гроші, наприклад, для чогось, щоб отримувати більше, акумулювати, відновлювати, трансформувати та ділитися задля обміну. Ось такий собі кругообіг енергії у просторі. Коли у вас достатньо енергії, але ви витрачаєте її бездумно, не піклуючись про відновлення, то рано чи пізно вам її буде не вистачати. Це й логічно. Непотрібні балачки, неефективні рухи, з'ясування стосунків, конфлікти і таке подібне – все це качає вашу енергію в протилежному напрямку, тобто ви її витрачаєте і втрачаєте. Коли ви вмієте дозовано вкладати енергію у важливі речі, будувати своє тіло, наприклад, відновлюючи клітини, всіх органів, там, я не знаю, це також потребує енергії. Коли ви комунікуєте з оточуючими, коли ви в творчому процесі, все це требує певних джерел енергетичних. І це ось саме той баланс, про який я казала. А також є ще третій рівень, коли енергії у вас уже вистачає не лише на ваші потреби, але ви можете ділитися з оточуючими, тим самим спричиняючи взаємообмін та трансформацію, що неодмінно призводить до переходу на новий життєвий рівень. Це той час, коли вам не треба ні довготривалого відновлення, ні пошуку донорів, бо відбувається все природньо і гармонійно. Ви ділитеся енергією з оточуючими, отримуєте її звідусюди, від природи, від вдячних та позитивних, щедрих людей. Тобто баланс набуває якоїсь гармонії, якісної гармонії. Такі моменти відчуваються по-особливому, і їх не можна не помітити. Ви відчуєте це.